Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Ми з вами вивчаємо тему розчини, і на тому уроці ми з вами вивчили поняття про дисперсні системи. Ви знаєте, що компонент – це складник суміші, що дисперсні системи мають дисперсну фазу, це та речовина, якої менше, і дисперсне середовище – це та речовина, якої більше. Дуже велике значення в дисперсних системах, в яких дисперсним середовищем є рідина, є емульсії та суспензії. Дисперсна фаза в цих дисперсних системах різна. Якщо дисперсна фаза рідина, то це буде емульсія. Якщо дисперсна фаза тверда речовина, це буде суспензія. Дисперсні системи поділяються на три великі групи в залежності від розміру частинок дисперсної фази. Наприклад, якщо розмір частинок дисперсної фази буде більше, ніж 100 нанометрів, це грубодисперсні системи. Якщо розмір частинок від 1 до 100 нанометрів, це тонкодисперсні системи. До таких дисперсних систем належить колоїдний розчин, і їх можна відрізнити від істинного розчину за допомогою ефекту Тіндаля. І істинні розчини, розмір частинок дисперсної фази в яких до 1 нанометру. Зараз ми з вами повторимо, і вам треба нажати паузу і виконати завдання 37 і 36 після третього параграфу вашого підручника. Давайте разом виконуємо вправу 38. І так, в цій задачі нам дано маса розчиненої речовини в розчині 2 грама. Розчиненою речовиною є натрій нітрат. Масова частка натрію нітрату в розчині 0,1%. Треба знайти масу води, яка потрібна для приготування такого розчину. Нагадаємо з вами, що в 8 класі, в 7 класі даже, ми вчили з вами масову частку розчиненої речовини в розчині, яка дорівнюється маса речовини поділити на масу розчину. Розчин і його маса складається з маси води і маси речовини. Тому для того, щоб в даній задачі нам знайти масу води, нам треба від маси розчину відняти маси речовини. Але маси розчину у нас немає. Тому для того, щоб знайти масу розчину, ми скористуємось першою формулою, з якої ми з вами знайдемо, що маса розчину буде дорівнювати маса речовини поділити на масову частку розчиненої речовини в розчині.
В даному випадку маса речовини – це маса натрій НО3 і масова частка натрій НО3. Підставляємо числа. Будь ласка, зверніть увагу, 0,1% – це 0,1 тисячна. Якщо ми 2 поділимо на це число, у нас буде 2000 грамів розчину. Для того, щоб знайти масу води, від маси розчину ми віднімаємо масу солі і утворюється 1998 грам води. Це і буде відповідь задачі. Сьогодні ми продовжимо з вами далі вивчати тему розчину і познайомимось з будовою молекули води, з процесом, що таке процес розчинення, і з поняттям кристалогідрати. І так, що таке молекула води? Молекула води представляє собою діпол, в якому є два полюси. Подивіться, білим кольором позначено атом гідрогену і красним кольором позначено атом оксигену.
Вода за кімнатної температури є безбарвною рідиною без запаху. Молекули води – диполі, між ними утворюються водневі зв'язки та відбувається диполь-дипольна взаємодія. Вода є хорошим розчинником як полярних, так і іонних сполук. У твердому стані вода утворює кристалічну структуру, заморожування передбачає значне збільшення її об'єму.
І так, молекула води має дипольну структуру. Давайте з вами подивимось, як відбувається процес розчинення кристалічної речовини, наприклад, натрію хлориду в розчини, там, де розчинником є вода. Натрій хлорид має кристалічну структуру. Да? Він складається з іонів натрію та з іонів хлору. Подивіться, як відбувається процес розчинення. Молекули води підходять до іонів, гідроген до хлору, він негативних, так? І молекули води до іншого іону, і якби виривають ці іони із цього кристалу.
А ось так відбувається розчинення газу гідроген хлориду також в молекулі води. Подивіться, що відбувається. Іон хлору, який є зеленого кольору.
Розчином хлороводню у воді є хлоридна кислота. У процесі розчинення молекула хлороводню віддає свій протон одній з молекул води. Таким чином утворюється позитивно заряджений йон гідроксонію і від'ємно заряджений хлорид-йон. У цій реакції хлороводень віддає протон, тобто є кислотою, а вода, приймаючи протон, виступає у ролі основи. Навколо утворених катіону гідроксонію і хлорид аніону утворює значення pH шлункового соку приблизно дорівнює 2. Таке значення pH необхідне для функціонування ферменту пепсину, який здійснює розщеплення білків. Розчином хлороводню
Ми з вами подивились, що молекула води має діпольну структуру, і при процесі розчинення відбувається декілька етапів. Перший етап – це взаємодія частинок речовини з молекулами розчинника. Цей етап називається гідратація. Другий етап – це руйнування структури речовини, руйнування кристалічної гратки, наприклад. І третій етап – це розподілення гідратованих частинок у розчиннику. Гідратованими ми називаємо частинки, які окружаються молекулами води. Під час випаровування відбувається процес, який називається кристалізація. Цей процес кристалізації може утворювати кристалогідрати. Кристалогідрати – це кристалічні речовини, до складу яких входять кристалізаційна вода. Наприклад, купрум СО4 кристалічна речовина, в кристалічній гратці якої знаходиться 5 молекул води. Вам треба буде вдома виписати формули кристалогідратів з малюнку 4.6 і вивчити всі ці формули і їх назви. Також в зошити письмово виконати вправу 46 і прочитати четвертий параграф. Бажаю вам успіхів! До наступних зустрічей!